Вітаю! Мене звати Anastasiia Koval. Я засновниця школи іноземних мов Eagles. Сьогодні хочу представити вашій увазі наш новенький курс з англійської граматики в записі. Цей курс має 30 занять, які розміщені на платформі, тож ви можете переглядати та ознайомлюватися з матеріалом у будь-який зручний для себе час. Курс ідеально підходить для рівнів А2 і Б1 та об'єднує всі граматичні теми цих рівнів. Список тем на граматичному курсі було складено за допомогою міжнародних рекомендацій CEFR. Даний курс підходить як тим, хто активно вивчає рівні А2 та Б1 наразі, а також для тих, хто вже давно вивчав англійську і трошечки підзабув та хоче згадати та освіжити всі знання. Тож, якщо зараз ви знаходитесь на рівні А2 або Б1 з англійської мови, цей курс для вас. Кожен урок триває близько години-півтори і складається з таких компонентів. На кожному уроці є відео пояснення граматичної теми, далі є нотатки, схеми, таблиці, ілюстрації та частинки нашого унікального блокноту Eagles Grammar Notes. Далі йдуть вправи, інтерактивні матеріали, квізи для закріплення матеріалу. Ці всі вправи йдуть з автоперевіркою, тож вам не потрібен додатковий викладач, ви можете самостійно навчатися на даному курсі. На саме заняття у вас буде уходити година-півтори, але відеопояснення тривають близько 15 хвилин, дуже коротко, лаконічно та зрозуміло. Кожне заняття присвячене окремій граматичній темі, і ви можете проходити ці заняття у будь-якому темпі та у будь-якому порядку. Ви можете спершу пройти 30 заняття, а потім повернутися до першого. І завжди є перевірка знань, тож ви завжди будете розуміти, чи на 100% ви засвоїли цю тему, чи ні. Якщо вам сподобався цей курс, оплачуйте зручно за посиланням на WayForPay, і потім ви одразу отримаєте доступ до цього курсу на платформі Ready2. Курс з англійської граматики я створила та записала власноруч. Цей курс я створила на основі своїх багаторічних знань та досвіду. Я викладаю англійську з 2012 року, маю сертифікати C1, IELTS та TOEFL і курс з методики TESOL-TEFL. Вартість курсу складає всього лише 555 гривень за 30 занять. Записуйтесь на курс та устаканіть свою граматику вже зараз. До зустрічі на курсі!